Доброе время суток. Ось, продовжаю я готуватися до блекаута чи як там. Тому що, ну, не був готовий. Тобто, і було відео, я показував про акумулятори до електровелосипеда. Ось були вони отако. Два штуки. Один на 21 вольт і другий. Ну, в цьому одна банка, я її тільки що знайшов. Оця. Взагалі він часто вилітає, не годиться він для електровелосипеда. Тобто, отакі упори. Провірив, упори нормальні, не грілися, нічого. Тобто отут на мінус припаяне. Ну, я, по-моєму, знімав уже відео. І виходить, що він часто вилітає. Я в кожній банці десь по 3000 ампер часов, тобто міліампер. Ну, от считайте, 10 їх тут штук. 30 тисяч получается ампер часов должно бути. Да я його, думаю, оставлю, тому що я не знаю, тут просіла, вони були запаралелені обоє, ця і ця. Тобто вони ось перемичка, і так в них була перемичка. Оставлю на ніч, побачу, яка із них. Бо вони обоє просіли. Тобто на ніч вже 2 часа ночі, а днем вони більше всього, що виключать. Да, писали там люди різні коментарі, що ти типу там не бачиш, можна на сайт зайти. Ну, це примітивщина. Звісно, заходив. І це не тільки я один недовольний. Ви думаєте, що це я тільки один недовольний по поводу того, що вони не можуть розібратися. Тим більше я по коментарях почитав, що у людей реально нормально там. То есть, і графік є, все на сайт свій є, а як же? Де всяку хрень вилажують, а те, що треба, не вилажують. А цей акумулятор пополам розділю. Тобто у ньому сделаю з нього просто 42 вольта. 5 банок і 5 банок. Розділю його зараз, тут перемички подкушую. Тут уже балансировка на цю плату есть на 21 вольт. І ось з того акумулятора. Кстати, паршиві ці всі плати. Чесно вам скажу. У них погано робить балансировка, хоча я старався з елементами повними брати. Бо є взагалі, ну, там не розпаяні, вони дешеві, там нема нічого. Ой, опа. Диви.
Тобто буде один такий. Ну, я пам'ятаю, мені один ампер час хватало на електровелосипеді именно того, що я зробив. Є у мене відео. Хватало на 4 кілометри. Даже більше, почти на 5. А якщо допомагати педалями, то і на 10, в принципі, хватить. То якщо тут буде 3, просто дуже велика нагрузка на банку буде. Оце. Ну там і не багато ватт, там 150 Вт в тому колесі. Ну, то, коротше, хоча б 10 кілометрів, якщо допомагати ще ногами, то більше, кілометрів 15 можна буде нормально проїхати, тому що треба нормальний power bank. У мене ось був power bank. Ось один єдинственний. І в ньому такі стояли 4 батарейки. Літокала, чи як воно там правильно називається. Це, кстати, з дрона. Їх було такі два пучка по 6 штук. Імітатор був. Це він, я так поняв, управління там рулем і прочей всією фігньою. І одна батарея там, ну, їх збили, вони там розбилися повністю. В лісі я просто, ну, прямо возле дороги валявся. Один розбитий акумулятор, він загорівся, а ще другий більш-менш цілий, ну теж покоцаний. І тільки із 6 4 більш-менш нормальні були. І я вам скажу, що у них по 3,5 тисячі ампер часу, ну, міліампер часов. Тобто нормальні вони ще батареї туди ставлять. Тим більше це дрон-імітатор, там якби можна було б і говно якесь поставити. Так що хоч якась польза буде із їхніх дронів. Я взяв, замінив, поставив. Сюди поставив батарею. Ну, сюди вже я ставив, тут стояла батарея. Зараз покажу, яка ось. Це я ще заміряв на 1230. Він дуже довго світив. А це я купив колись на AliExpress. Цей теж гарно світить. Тобто у нього тут режими різні. І тут була взагалі батарейка. Сюди теж, кстати, поставив оце таку літакалу. Батарейка була. У мене вже такі були батарейки. Ось маленька така взагалі. Я їх колись заміряв, у мене були вони. У них, ох, вона лігусенька, як пушок. У них тут взагалі щось 200 мА я заміряв. Це вони везде пхають, всяке це дішманське, вони оце такі стараються запхнути. Ну, буває, чуть побільше десь у мене були. Там на 600 мА.
То есть це я сделаю power bank мощний, у мене є плата хороша. Там вона на 3 ампера може видавати аж при зарядці. А це я зараз буду переделывать, делать из нього 42 вольта. То есть дві БМС по 21 вольт. Та тут не сложно, я ж кажу, просто откусить. І ця вже сторона готова, балансировка, все. І з цієї сторони так само зробити балансировку і все. Отак от готовимося. Ці всі світильники, я вже казав, що показали себе прекрасно. Ще можна було б, кстати, і старий цей літака лучше поставити в старий, але в мене там є куди його поставити. Оце такий от беспредел. Людина написала, що убрати тут можна. Ну що тут убирати? Тут почистив попіл і все це летить. Тут тільки те й будеш робити, що убирати. Це сарай, що тут убирати? Тим більше, я замітив, воно мені особо, знаєте, на скорость не впливає. Оце таке от діло. Так що, може, комусь щось пригодиться. Хоча тут, в принципі, я не знаю, люди пишуть, що там молодець, получається. Ну, тут взагалі сложно нема. Набагато, наприклад, той самий прибор, який заблокували, ну ви що, то намного важче зробити його було. Електроподсак. Це несравнимі вообще вещи, це просто, не знаю, детські игрушки якісь. То намного було важче зробити. А були вещи, які ще були сложніші, коли займався цією всією, я вже розказував, сверхединицями, це все експериментами різними. Там були намного сложніші вещи. Ну там і грошей було вложено немало. По поводу всіх цих елементів, ну це все в Аліекспресі, якби ссылку людина казала скинути, ну я не скинув, тому що це давно було. І його, мені кажеться, там повно і зараз є. І фонарики ще спрашивают, откуда ти береш ці всі. Ну, ось, бачите, тут power bank був, оце считайте, все з такого ж power bank і фонарик. Ось іще один, считайте, запасний тепер є. Ну, тут взагалі гніздо, зарядка погана. Цей power bank за мною побував дуже, сама ця плата. Тут другі батареї стояли колись, самсунговські. Взагалі рідні йшли там по 800 мА, а я потім самсунговські з ноутбука там одного поставив. І з ними путешествував з цим power bank. Тобто він за мною був дуже багато де. Так що от таке от відео. Бережіть себе.
Готовтесь. Я розумію, що можна купити. Ну, зараз було даже я карту вилажував. Для котів я взагалі нічого не жалію, як то кажуть. І то не було в мене, і мені прийшлося виложити карту. Кстати, я її убрав, тому що пластикову карту прислали все-таки мені. І помінялась сама цифри ці поміняли вони там. Тобто вже по-другому цифри там треба набирати, щоб карту. Ну, щоб на карту скидувати. Так що таке от діло. Монетизацію трохи включив. Може, хоч якісь копійки там за год набереться, може, ті 100 доларів, я не знаю. Тому що без грошей, як баба покойна казала, в солому спать. От таке от відео. Всім бажаю здоров'я, бережіть себе.